Собаки навіть не гавкають. Воду можна пити з крана, і ніхто за це в тебе не візьме гроші. Бутерброди на сніданок, обід і вечерю. В дитячих садочках вони всі сплять на вулиці. Діти, навіть першокласники, можуть їздити автобусом.
Сьогодні ми розкажемо, що дивує українців у Норвегії – від бутербродів протягом дня замість гарячої їжі до медичних курйозів. Перший побутовий шок часто пов'язаний з тим, що ми їмо і п'ємо. У Норвегії навіть звичайна вода може стати об'єктом здивування.
Найбільше мене здивувало, мабуть, перше, коли ми приїхали, що воду можна пити з крана, і в усіх ресторанах, кафе тобі подають воду, ти можеш просто попросити і випити, скільки твоя душа забажає, і ніхто за це в тебе не візьме гроші. Також здивувало то, що вони їдять бутерброди на сніданок, обід і вечерю. Це нормально для них.
І при цьому всі виглядають стрункими і підтягнутими.
Виглядають стрункими і підтягнутими.
Норвезький підхід до виховання дітей часто шокує українських мам. Дітей тут готують до суворого клімату змалку, а безпека в країні дозволяє повну дитячу самостійність.
Є бюрократія, і часами дуже довго все треба чекати, документи, але все в електронному форматі, і мені подобається те, що тобі не треба приходити і стояти в чергах по 2-3 години. Просто все робиш з дому, але так треба чекати. В дитячих садочках дітки, які туди ходять і потребують денного сну, вони всі сплять на вулиці, і навіть якщо температура мінус 10, до мінус 10 є спеціальні візочки, і дітки сплять на вулиці і так загортовуються своє здоров'я. Так.
А що взагалі тут, яка ситуація з дітками? Наскільки тут безпечно відпускати дитину?
Дуже безпечно. Діти, навіть першокласники, можуть їздити автобусом до школи самі, і нема в цьому ніякої проблеми. Мій Іван може спокійно поїхати до центру, повернутися додому з центру сам.
А немає тут якихось обмежень з приводу віку дитини? От вона може, наприклад, бути самостійною з якогось певного віку.
Ну, взагалі, рахується, з 13 років вона може бути самостійною, залишатись сама вдома, але ж ми знаємо, що всі дітки різні, і деякі діти і в 7 років можуть вже залишитися і щось там собі зробити, а наші українські діти взагалі подорослішали дуже рано. Але я можу сказати, знаю на 100%, що в деяких місцях публічних тут в Норвегії, наприклад, ресторанах або там якихось ігрових зонах, після 19-ї не можна приходити з дітьми, бо тоді вже можуть подавати алкоголь для дорослих, наприклад. А Норвегія дуже за здоровий образ життя, тому діти не мають бачити, як дорослі п'ють, тому після 19 дітям вхід заборонено.
Слухай, оце реально дуже цікавий факт. Так.
Що стосується спілкування та повсякденного життя, норвежці відомі своєю повагою до особистого простору та високим рівнем довіри.
Це правда, що кажуть, якщо тут залишити просто на вулиці свої речі, їх ніхто не візьме. Що тут з безпекою?
90% це правда. Це одна із найбагатших країн, і нікому не треба брати твою куртку. Вони можуть самі собі купити куртку, на що їм брати чиюсь. Всі поважають особисті кордони, і, наприклад, якщо їдеш в автобусі, то можеш побачити, що люди не сідають збоку в тебе, бо вони не хочуть тебе задівати і свої особисті кордони теж. І вони краще постоять, ніж будуть сидіти поруч з тобою.
Кажуть, у Норвегії дуже цінують тишу. А це справді так? І як це взагалі проявляється?
Мабуть, цінують. Важко мені про це сказати, чесно сказати. Не дуже.
Не, ну, в принципі, немає.
Ніхто не голосує, собаки навіть не гавкають, так що прям супер. Якщо про це, то так, це правда, <laughs> так і є.
У медичних звичках також є свої сюрпризи – від універсальних ліків до дозволених смаколиків після процедур.
Вони на все приписують парацетамол. Навіть є такий жарт, що ой, в мене щось болить, мабуть, піду до лікаря, а що можеш сам купити собі парацетамол. Коли в мене захворів Іван, він кашляв, в нього було 38 температура, ми пішли до лікаря, йому взяли всі аналізи, сказали, запалення нема, нічого нема, ну просто чекайте, ну воно пройде, так буває. І на виході медсестра спитала, чи хоче він взяти собі морозиво. Я кажу, але у нього температура 38, він кашляє. Вона каже, а як це заважає їсти морозиво? Ось <laughs> так вони живуть.
Слухай, дуже прикольна історія з життя.
Норвежці дуже не приверженці того, щоб приймати багато ліків. І тому такі хвороби, як у нас, якщо дитина кашляє, то я би побігла і скупила би всі сиропи від кашлю, пшикалки до горла і все на світі. Ну тут максимально парацетамол, якщо щось болить, це парацетамол з нурофеном, і ну, може тиждень почекати і саме пройде. Коли ми кажемо про інтеграцію в суспільство, в інтеграцію в школі, то саме ми маємо звернути увагу на те, чи є норвежські друзі, чи спілкується він не тільки з українцями, але й з своїми друзями, там, однокласниками норвежськими.
Повністю з тобою погоджуюсь.
Так.
Дякую.
У нас в школі вчиться три хлопчика, теж з України. З одним хлопчиком він дружить, бо вони в паралельних класах. Іван в 5 Б, а цей хлопчик в 5 А. Але також в нього є норвежські друзі.
А як тут вже взагалі з документами? Чи все швидко?
Для українців на колективному захисті все робиться дуже швидко, бо це теж держава зацікавлена в тому, щоб ми якнайшвидше інтегрувались, тому для нас це робиться швидко. Як для інших, ну, можливо, треба чекати, бо знаю дуже багато в мене колеги з Польщі, наприклад, і вони казали, що довго чекали банківський рахунок, відкриття банківського рахунку чекали довго, але для українців все дуже швидко зробили.
У наступному випуску ми розповімо про те, як відкрити власну справу у Норвегії і що варто знати українцям для цього.
Ти відкриваєш його самостійно, онлайн. Вони не приходять для того, щоб тебе покарати. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти маєш платити податки. Треба мати свій власний капітал.